Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. У нас народ чомусь, і не тільки народ, але й його, так би мовити, еліта, дивується і обурюється, чому це наші західні партнери та так індиферентно кажучи, науково або, кажучи попростіше, імпотентно ставляться до війни в Україні. Це людська сутність така. Так, людська психологія. Нам самим все глибоко в носі і по цимбалах те, що нас не стосується. Так. Таких людей, які переживають за те, що там десь відбувається у Бангладеш чи в Уругваї, чи в Західному Тіморі, в Україні, мабуть, одиниці. Так. А всім іншим це, кажучи науково, по цимбалах. Так. Так що ж робити із цим? Тому що це людська сутність, і ми тут нічого не зробимо. Так. Але ж по нас стріляють. Летять шахеди, летять крилаті ракети, летять і балістичні ракети. Ну, я не знаю, що там з балістикою можна зробити. Але з шахедами і з крилатими ракетами при наявності відповідних ребів, так, а у нас народ, ще раз підкреслюю, що йому дай завдання і відповідну хоча б невелику кількість грошей, і він почне реалізувати генетично закладені в українцях креативні речі. Так що, напевно, треба робити? Ну, напевно, треба робити так. От приклад з'явився Білорусі. Так. Не знаю, відкіля, як сказав цей бульбофюрер, нам все одно, звідки залітають ці БПЛА, чи з Московії, чи з України, ми їх будемо збивати. Так. Ну, тож хтось їх туди ж спрямував, щоб вони летіли <laughs> так, через Білорусь чи в Білорусь. А що ми не можемо так зробити, щоб те все летіло у Польщу, так, і в деякі інші країни, які чомусь вважають, що ця війна їх не стосується. От як почне летіть до них, наприклад, до того ж самого Фіцо, прости господи, то, напевно, народ у нього спитає, а що ж це таке? Так, чому це так? Чому це летить не тільки до України, але й до нас? Ну, напевно, треба думати, що із цим робити. Тому що, ну, деякі не розуміють, а людська ж психологія, я вам сказав, така, що поки по голові не бемкне, ну, говоря по-русски, гром не грянет, мужик не перекрестится. Ну, так <laughs> правильно. Ви що, я вважаю, що московити завжди не праві? Ні. Ні, це неправда. Бувають і вони інколи. Так. Так що треба думати. Я не знаю, хто там у нас думає. Так, над цими питаннями, щоб так, не тільки одним нам діставалося. Тоді стане зрозуміло, що так, війна — це така річ, яка стосується всіх. Особливо така масштабна війна, яку проводять московити андрофаги в Україні. Так, проти українців. Ну і, як ми знаємо, на день народження Путіна прибули ходоки, так, зняли шапку, ну, звичайно, від московської армії, і заявили, що вони готові, так, знищити Україну і українців до ноги. Хтось там зрозумів чи ні? Чи він думає ще, що він ще відсидиться десь там, чи відкупиться? От такі пироги, вельмишановні пані та панове.